Шановні одесити, сьогодні погода зробила нам такі випробування. Ви бачите, що у нас відбувається. Ну, всі читаєте інтернет, всі маєте інформацію, що майже за 7 годин випала двохмісячна норма опадів в Одесі. Що стосується питань, як працює наша лівнева каналізація. Я скажу, що ніде не розрахована вона на такі опади. На жаль, не прислухались до нас, і водії всі виїхали, кому потрібно, кому не потрібно, всі виїхали на вулиці, хоча ми попередили всіх, що сьогодні буде, і є таке попередження, що буде така стихія. Ну, що за зараз? Маємо ситуацію дуже складну, але контрольовану. Ви бачили, що всі наші комунальники працювали, працюють і зараз працюють, щоб вранці ви змогли доїхати до своєї роботи. Тому працює Зелентрест, працюють наші комунальні служби, працюють наші транспортники, працюють всі. Всі наші підрозділи знаходяться сьогодні в аварійному режимі і працюють для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Я дякую представникам ДТЕК. Вони сьогодні, як завжди, були всі на місці, працювали, відпрацьовували, швидко відпрацьовували для того, щоб наладити електропостачання в місті. Я дякую всім нашим партнерам, Одесгазу, Інфоксводоканалу, всім без виключення, ті, хто сьогодні працювали, особлива вдячність нашим підрозділам ДСНС, які сьогодні рятували людей, які сьогодні витягували автівки. Це дійсно була командна робота, яку ми з вами робили і робимо. Багато постраждало у нас багато підвалів, в тому числі і пункти незламності, які знаходяться в наших підвалах, де затоплені деякі школи, підвальні приміщення і укриття. Зараз, саме зараз, вночі, ми працюємо для того, щоб може швидше привести їх до робочого стану, щоб якщо у випадку тривоги ви могли достатися і в тому числі і у наших укриттів. Тільки що прийшла інформація, що є у нас і загиблий. Є загибла людина. Зараз працюють наші слідчі органи і з'ясовують причину, чому це сталося. Ви бачите, що менше ніж за годину практично в таких напрямках вже спали опади. Це дійсно свідчить о тому, що наша лівньова каналізація, вона спроможня пропустити, але не таку кількість води. Давайте будемо єднатись, тому що коли ми разом, ми сильніші. Коли ми разом, легше нам пройти всі випробування. І військові, і війну, і в тому числі природне лихо.
Дякую всім, працюємо далі, ми всі на місцях.